Нововиявлені обставини. Тобто в суд подано з працівника.
Повідомлення про злочин.
Та-та.
Повідомлення про злочин до суду не подається.
Секундочку, я вам поясню, згідно тої статті, може, назву не так, не суть. Суть прочитайте.
Ну, ви звернулись, тому ви отримуєте відповідь.
Дивіться, дивіться, Згідно закону України, оце КПК, ви ж вважаєте закони, правильно? І згідно закону України про журналістику і про викривання корупції, там нововиявлені обставини, працівники СБУ подали завідомо фальшиві документи, підробну справу, по суті, щоб мене оклеветати, бо тому що я подав ще скаргу про
Ви звернулись в суд з повідомленням про злочин. Суд не вносить і не відкриває кримінальну справу, не вносить повідомлення про Ну, ви ж звернулись до суду, тому я вам поясню.
Ні, ні, відкриває, згідно 450. Ні, ні, згідно з.
Ви хочете почути відповідь, яку ви хочете почути для себе.
Секунду.
Я вам даю відповідь, яку я вважаю з точки зору закону
Дивіться, вашими руками, якби вашими руками суду працівники СБУ подали завідомо брехливі матеріали справи. Вони не зазначили.
Ну, знову повертаємося до того.
По секунду.